Американське видання The Washington Post, аналізуючи ситуацію на фронтах, вважає, що в наступному році Україна може піти в контрнаступ.
Но с нашей стороны вот любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас.
Адже вона буде в силах створити необхідні можливості для цього. Зараз же Україні потрібна більша зосередженість на мобілізації, розширенні оборонної промисловості та будівництві фортифікацій. В той же час на нашу державу чекають важкі місяці через складну ситуацію на фронті та зруйновані елементи енергетичної системи.
Наші військові кажуть, що точку в часі, на жаль, втрачено і, можливо, доведеться виводити наших захисників із Вугледара, якого беруть в кліщі, є небезпека оточення, ворог заходить з тилу. От так воно виглядає. Російські воєнкори аналізують, кажуть вкотре, що система кліщі, а потім м'ясні штурми на Вугледарі знову дає їм в перевагу.
Ну, дійсно, ситуація по Вугледару є одним з найбільш складних за останню там пару діб, хоча ми знаємо, що ситуація пов'язана з спробою оточити цей населений пункт ворогом вдавалося, ну, здійснювалося і раніше, при тому, що впродовж понад 2,5 роки ця ділянка фронту отримує, і 72-га окрема механізована бригада чорнозапорожців тримає цю ділянку понад 20 місяців. Що зараз відбувається? До речі, є відео, яке показує зараз, бачать наші глядачі, це те, яким чином ворог знищує це місто. Це, власне, воно розташовано на висоті, і це одна з небагатьох ділянок фронту, дійсно дає перевага по висоті, де там є шахтна забудова, промислова забудова, висотна забудова. І це якраз дозволяло значну кількість часу, використовуючи перевагу висоті забезпечення наш артилерію протитанковими засобами, стримувати фронтальні атаки противника, які, серед іншого, також ускладнювалися подоланням річки Кашалгач, яка просувається на північ від цього населеного пункту. Зараз ворог здійснює обходні маневри з заходу і сходу, з Водяного там і з боку Пречистівки. Є інформація, вчора ввечері була, що там російські бійці там зійшли, окремі групи зайшли зі сходу в сам Вугледар. Так що динаміка, ну, така не на нашу користь, але побачимо, як будуть розвиватися події далі. Я не думаю, що йдеться про оточення, йдеться про те, що зараз наші Збройні сили все рівно будуть захищати цю ділянку, тому що таке враження, що і до останнього, попри всі заклики балансувати між утриманням ділянки і балансом утримання життів, то все-таки До останнього наші воїни тримають усі ділянки фронту. Думаю, що зараз, можливо, вже зараз відбувається певний відхід і паралельно з утриманням цього населеного пункту. Ризики полягають в тому, що з одного боку створюються передумови для використання противником там транспортних магістралей, які забезпечують там східний коридор противника, там Волноваха, яка раніше була під контролем артилерії нашої сторони, зараз буде ускладнена. Ну і власне це спроба противника далі просуватися вже на північ по лінії там Вугледар, Курахово, вирівнювати лінію фронту і таким чином, ну, створювати передумови для витискання наших частин військ, які розташовані на Південно-Донецькому фронті.
Пане Сергію, німці, німецька фінансово-ділова газета Handelsblatt пише про те, що ті боєприпаси, які ми отримали з чеської ініціативи, деякі з них вибухають передчасно і, власне, через це є і травми є серед наших військових, і пошкоджені артилерійські системи. Загалом, якщо йдеться про цифри, то це бракованими називають
0,5%. Угу.
0,5% усіх цих снарядів, які вже потрапили в руки наших захисників.
І навіть причину пишуть, кажуть, що це детонатори старі.
Наскільки це
А чи можна це вирішити?
Бо воно ще з часів Другої світової.
Так.
Так, власне, наскільки це велика похибка, наскільки це велика проблема і от чи вирішить це?
Ну, насправді думаю, що журналісти тут ідуть по таким найбільш сенсаційним темам, які, власне, ну, вирізняються від загальних тем, які існують в ході бойових дій, але тут ситуація не є принципово новою. Україна зараз отримує там за чеською ініціативою, там і за іншими постачаннями зброю багатьох виробників і постачальників. Ми отримаємо там боєприпаси з Туреччини, з Пакистану, з Індії, з виробників Східної Європи, боєприпаси радянського виробництва, які перекуповувалися в країнах Африки. І, власне, коли ми говоримо про ці боєприпаси, які перекуповуються і постачаються, то вони бувають дійсно у різному стані, і це може впливати на такі речі, коли боєприпаси можуть вибухати в каналі ствола через свою старість або певні особливості. Але в будь-якому разі цей показник абсолютно не є значним, він не є таким вирішальним, аби говорити про те, що там певна кількість боєприпасів чи значна кількість боєприпасів має там такі недоліки. Дійсно, говорити про мінімальні там проценти, які стосуються таких історій. Але в будь-якому разі наші от військові, з якими спілкуєшся, то вони зазвичай лише говорять про те, що давайте нам боєприпаси, збільшуйте кількість, а питання якості, воно, в принципі, часом відходить на другий план, і в таких випадках, я думаю, що тут Можливо, самі розрахунки можуть там дивитися, коли вони використовують ті чи інші боєприпаси, які їхні особливості. Хоча в жарі пилі поля бою на це, напевно, увагу не сильно доводиться звертати, хоча зараз значна кількість боєприпасів постачається насамперед з боку Сполучених Штатів і більше, ніж поки що чеська ініціатива.
Пане Сергію, це ж в Defense Express якраз нам повідомили, бо ми відстежуємо ці третю добу поспіль атаки керованими авіабомбами по Запоріжжю, а ви кажете, що там, можливо, використали якісь рідкісні каби. Рідкісні це які і що це було?
Ну, дійсно, ми там зробили аналіз, там при ударі, от якраз коли ми говорили про те, що наші розміновувачі от зараз демонструють цю бомбу, це бомба 250Т, тобто вона, власне, є, звичайно, начебто осколково-фугасова бомба, але вона цей індекс Т означає те, що вона має дещо іншу геометрію, вона може сама там летіти випущена з літака, там вона створилась для скидання з літака, який має надвисоку швидкість. І слово індекс Т означає термічна, тобто вона пристосована для таких термічних перевантажень, і вона має аеробалістичні показники більші, кращі, ніж зазвичай уламково-фугасні бомби, які використовує противник. Так що у поєднанні, мовно кажучи, з тими ж елементами планування і корекції, вона дійсно може там долати більшу відстань. Але все-таки от таких бомб ми бачили декілька в незначній кількості.
Угу.
Думаю, що це якраз просто, ну, такий унікальний випадок, який в цілому не впливає на загальні підходи Російської Федерації, де леву частину складають уламково-фугасні бомби там 250, 500, часом 3000, які, ну, активно використовуються противником по всій лінії фронту.
Пане Сергію, а скажіть ще один момент. В харківських пабліках вчора якраз я бачив відео, вдалося зафільмувати політ керованої авіабомби. Виглядає, в принципі, так само, як і ракета летить, тільки що дещо повільніше. З якою швидкістю вони летять і чому ми не можемо їх збивати, якщо ми збиваємо значно більш швидкісні цілі?
Ну, насправді вона летить, як умовно кажучи, як крилата там ракета дозвукова. Тобто, фактично, ці засоби враження можна збивати. Вчора ми з вами дискутували, що ці крилаті ракети і ці кориговані авіаційні бомби можна збивати нашими комплексами ППО типу БУК, тому що вони дійсно спроможні збивати такі засоби враження, які летять там до звуковою і часом близько там звукової швидкості. І проблема в тому, що зараз у нас кількість оцих комплексів БУК достатньо обмежена, а головно бракує ракет. Але от зараз буквально там вчора було декілька таких гарних сюжетів на Армія Інформ, де там один з командирів дивізіонів комплексу БУК демонстрував, що вони використовують вже Американські ракети Рім-7, тобто це Франкенсам, коли пристосовано використання закордонного озброєння до наших комплексів БУК. І думаю, що якщо цей процес буде відбуватися, то кількість радянських буків у нашому арсеналі, які можуть використовувати американські ракети, в тому числі для збиття цих кабів, буде збільшуватися.